Заводить в слідуюче місто. Слідуюче місто теж дуже і дуже велике. Е, Желізна дорога, друзі, так само йде попри море. Ми ним, скоріш за все, що проїжджали. Зараз не скажу, що це за станція. Ну, буде станція раніше, так розумію, від Луано. Там на берегу такі цікаві невеличкі круги, такі острівки вимощені, як в Дубаях, <laughs> щось схоже. Лише в Дубаях в рази круче. Ну, а острів все ж таки не вдається добре зафіксувати. Острів покрився таким туманом. Але чітко видко, що розрив є. Розрив між сушею є. Невеликий розрив, але є. Ось такі тут гори. Вночі був дощик, небо сьогодні таке трошки мутнувате. Ось такі гори. Камера показує, що вони такі, не такі вже й великі, але підійматися дуже і дуже важко. Ну а я буду повертатися. Друзі, на меті маю пройтися ось тими хребтами, показати привіт дружині, яка на пляжі вже чекає, чекає, щоб побачити мене на горизонті. Тому що я вже підіймаюся, навіть не подивився на годинник, ну думаю, плюс-мінус е, відео знімаю двадцять хвилин. Відповідно, йду десь біля години, не менше. Навіть подивився, відео двадцять п'ять хвилин на даний момент. Йду вже годину з лишнім. Рухаємося вгору. Спускається людина вже вниз. Зранку вирушила. Сальве. Вітаємо один одного, хоча не знайомі, але нас об'єднує одна ціль. Ми прагнули піднятися на цю гору. Думаю, цього вже достатньо, щоб бути привітливим до людини на такій гірській стежині.
Ішов до ще одного перехрестя. Ще один турист фіксує. Ось там, на висоті, знаходяться, я так розумію, що це телефонна станція. А зараз я зійду ще на, на цей п'ятачок, щоб ми могли ще раз поглянути. Є тут якась труба, мабуть, скоріш за все, що нею проходить якийсь кабель, можливо, електричний. Це зроблено для того, щоб захистити кабель, я так думаю. Зараз дійдемо до каплички з того ракурсу. Ось така, друзі, поверхня, якою я рухаюся, потрібно і під ноги дивитися. Ще раз фіксую Луану. Луано. Ось та дорога, про яку я говорив, що входить в гору і виходить з тої сторони. А ось такі гори. Ось такі гори. Маю на меті ось туди зійти сьогодні. Думаю, це в мене вийде. Так що я вже, вже, вже дуже і дуже близько. Ну а ті гори залишаються на наступні роки. Луана. восьме вересня дві тисячі двадцять другий рік. Сходження на гору. А я думав, це капличка, це просто встановлений ось такий невеличкий, як би сказати, такий постаментик. Хтось щось там понаписував на камінчиках, на камінчику. А я рухаюся далі. Продовжуємо сходження на ось ту вершину.
Зійшов я на цю вершину, тут ця станція. Я так розумію, що це телефонна станція. Ось такі розтяжки. Стежина, думаю, що тут все безпечно проходити. І з цього ракурсу знову ж таки відкривається це сусіднє містечко, що за горою від Луану, що на станції ближче зі сторони Мілану, або, мабуть, і, можливо, навіть і далі. Але гарний, гарний берег, хоча там вдалечині пляжу мало. Ну, але є острів. Є острів. Ну що, друзі, я рухаюся далі. З цього ракурсу вже можна махати привіт дружині. Можливо, вона мене бачить. Точно не знаю. Ну і рухаємося далі. Друзі, так розумію, що тут були поляки. На жаль, у мене жовто-синьої фарби нема, щоб залишити тут поруч із польським прапором нашу українську символіку. Мабуть, люди попередньо підготувалися. Ще одна відміточка. І ще одна. Це все піднімаючись вгору. Люди показують, ми тут були, ми сюди зійшли. І це приємно. Приємно, що коли людина йде до своєї мети або цілі, прикладає зусилля, щоб її досягнути, якщо вона в силі, в силі її досягнути. Ще одна. Ще одна із намальований прапор. Люди пишалися тим, що вони сюди сходять. Хотіли показати, якої національності сюди люди сходили, тут бували в цій, на цій висоті.
Ну що, друзі, ще трошки включився перед сходженням на саму вершину. Добре пророблю легені. Не так просто сюди збиратися на цю гору. Ось така стежина кам'яниста. Але повторюся, мені приємно те і дуже мене потішило, що немає якихось чагарників, ще чогось, що можна так спокійно збиратися. Вже тридцять третя хвилина відео. Ще одна відмітка польського прапора. Ух. Ладно. Ну що ж, рухаюся вгору. Ну що, друзі, небагато залишилося до сходження на саму вершину. В боці вже коле. Хотів би умовитися словом, що буквально ще шість місяців тому назад, будучи в Україні, переважно пересувався автомобілем. Пішки дуже мало ходив, не бігаю. Правда, працюю фізично на, е, по будівництву. І ось буквально де від ось тої коси, яка ось так серпообразно загнута, навіть ще чуть-чуть далі, від, відти пройшовшись, зійшовши на цю гору з такими зігзагами і пройшовшись сюди на даний момент відео зараз на тридцять п'ятій хвилині. Піднімаємося. На жаль, не подивився на годинник, в котрій годині я почав сходження. Ну, думаю, що годинки півтори підіймаюся вже точно.
Ось такою кам'янистою стежиною. Трошки віддихався, ковтнув глоток води і рухаємося далі. Вчора, друзі, дійшов до ось того кільця ось в центрі. Мав на меті якось збоку зійти на, на гору. Але подивився, що там ну, якби не, не приспособлений берег для сходження. І все-таки е, полишив цю ідею зійти на гору. Сьогодні такий був, можна сказати, практично вже така остання спроба. Так як сьогодні передостанній наш день тут в Луано, в нашому відпочинку, я все ж таки вирішив зійти на цю гору і спробував її взяти, якби цю гору з хвоста або зі, зі спини, щоб на неї зібратися. І як практика показала, без будь-якої навігації мені вдалося знайти шлях. І це дуже і дуже приємно. І я продовжую своє сходження на вершину цієї гори. Ну що, друзі, позаду мене такий хребет гори, що була раніше. А я роблю останній ривок, щоб зібратися на цю вершину. І на цьому буду завершувати. Якщо не сяде акумулятор, ще заснімлю вигляд з цієї вершини і почну свій спуск донизу. Ну що, друзі, роблю, мабуть, передостаннє включення, можливо, і останнє. Зараз на лівій стороні Луано, а праворуч друге містечко. Фух. Батарея телефону сідає. Мій запас енергії також сідає. Ось траса, яка йде з Луану, сюди вгору входить і біля другого містечка виходить. Так, за п'ятсот метрів, можливо, та яких п'ятсот кілометр добрий проритий тунель.
Ну, я спробую ще трошки, ще трошки. Останній ривочок зробити, щоб, ну, взяти саму вершину цієї гори і буду спускатися. Уху! Все, я на тій вершині, на котрій я хотів сьогодні зійти. Звісно, гір ще є дуже і дуже багато. Туди вдалечині все гори і гори, сплошні хребти, десь вдалечніші від це будинки. Але я зійшов на цю гору. Передаємо взмах руки дружині, дітям, які на березі відпочивають. І, друзі, хотів би закінчити це відео, звернувши увагу, що тут на цій вершині гори розміщений хрест в таких традиціях православ'я, католицизму, що нагадує нам, що свого часу Господь Ісус Христос так само зійшов на вершину гори, понісши наші гріхи, наші немочі, для того, щоб ми могли своє життя продовжувати або крокувати своїм життям з великим полегшенням, з розумінням того, що є жертва за наші провини, є той, хто примирив нас з Отцем Небесним, щоб ми могли жити з великим облегченням. З усвідомленням того, що коли наше життя перерветься, ми маємо надію на вічність із нашим Творцем, котрий створив всю цю красу, яку ми по можливості свого ока, своїх можливостей можемо споглядати. І було би добре, щоб, дивлячись на велич творіння, ми могли віддати хвалу Творцю, тому, хто все це створив для нашого життя, для нашого задоволення.